Розподіл корму є важливим у тваринництві. DOL двадцять – це міцний ємнісний датчик, призначений для суворих умов у тваринницьких приміщеннях. DOL двадцять водонепроникний і захищений від пилу. DOL двадцять ідеально підходить для інтеграції в застосування з обмеженим простором і може бути встановлений зовні пластикових бункерів. DOL двадцять стійкий до помилкових ситуацій, замикання, перевантаження і має тривалий термін служби навіть у суворих умовах. Датчик має світлодіодний індикатор для комунікації статусу датчика, вимк або В К Л, а також чи датчик запрограмований або використовує заводські налаштування. Датчик доступний у версіях DOL двадцять та і DOL двадцять. Чутливість датчика DOL двадцять може бути фіксованою або регульованою за допомогою тримерів для відповідності різним типам корму. І DOL двадцять налаштовується за допомогою зручного додатка Smart Adjust.